Товтри – гори дуже доступні, можна сказати, поблажливі до випадкових мандрівників, які ніколи в гори не ходили і не здолали жодної пристойної вершини. Отже, будь-який чайник, видершись бодай на якусь товтру, може почуватися підкорювачем всесвіту. Навіть більше, кожен, хто дивиться цю програму та разом з нами подумки дряпається на верхівку, теж може цілком розділити ці відчуття. Отож сьогодні вирушаємо за свіжими емоціями на Івахновецькі товтри.
Зараз ми знаходимося на залісненій частині Товтр. Це заказник Івахнівецький ліс. Був створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році на площі біля вісімдесяти гектарів. І його сформували не для того, щоб просто зберегти товтровий ліс, а тому що цей ліс має свої цікаві такі види.
Навіть тут, у лісовій прохолоді, відчувається, що літо вже добряче притомилося і готове потроху здавати свої позиції. Земля вже не встелена килимом із квітів, з дерев падає поодиноке листя, і навіть пташки не щебечуть так заклично та переможно, як навесні. І від цього стає трохи сумно. Проте серпневий ліс ще повний затінку і рятівної прохолоди.
Сьогодні ми бачимо грабово-дубовий ліс нічим таким не примітний в літній період. А ранньою весною тут все біліє від цибулі ведмежої. І саме тому, що це грабово-дубовий ліс ведмежо-цибулевий, який занесений в Зелену книгу України, він є цінним, він потребує охорони, а також він входить до переліку тих біотопів, які охороняються в Європі.
Крім ведмежої цибулі, більше відомої любителям весняних салатів, як черемша, у тутешньому лісі знайшли собі дім немало інших цікавих представників флори.
Тут є орхідеї, такі як коручка морозниковидна або широколиста, тут є гніздівка звичайна, також можна побачити любку дволисту, тобто це типовий подільський ліс, який має високий природоохоронний статус.
Лісова дорога майже непомітно піднімається вгору до верхівки товтри, і там на горі несподівано постають оку велетенські замшилі валуни. Таким чином заліснена товтра нагадує нам, що вона також гора, а не звичайний рівнинний гай.
В Івахновецькому лісі йде основна товтрова гряда. І ми зараз знаходимося якраз, де вапнякові валуни виходять на поверхню. Саме на них ми бачимо вкриті мохом поверхні вапнякові. Тут ми бачимо і папороті. А крім того, ми бачимо рослини, дерева, які прижилися на цих висотах і здатні витримувати буреломи, буревії, тому що вони адаптувалися до нашої товтрової гряди, до таких умов зростання.
Десь трішечки вітер намів землі, трохи нападало листя з дерев, і вже можна вчепитися корінням в цю органіку та п'ястися до сонця. Благо тут його вистачає. Листяні крони не затуляють неба суцільним склепінням, а просто утворюють ажурну тінь, в якій комфортно, коли на сонці ртутний стовпчик видерся відчутно за тридцять.
Оце трутовик, дереворуйнівний гриб. Такі гриби оселяються на пеньках, на мертвих деревах, на ушкоджених деревах. От, і вони розкладають деревину. Але не можна допускати, щоб їх багато було, бо іначе вони почнуть вражати інші ще здорові дерева.
Отаке теж росте в цьому лісі. Виросло ж воно таке. Цікаво за Карлом Ліннеєм, як його можна класифікувати. А ніяк. Радше можна класифікувати двоногих, які тут бродять. Не всі приходять сюди задля того, щоб поспілкуватися з природою. Дехто використовує цей і не лише цей ліс як свою власність або найближче звалище непотребу. Ледь не потонувши в зелених нетрях, ми вирушаємо далі. У нас з'явився такий дуже скромний гід Ілля, який нам показав, як нам треба проїхати на Товтри. Але Ілля от, от зізнався, що чогось не хоче йти до школи. Як я його розумію? А тим часом примара школи вже бродить серпневими стежками, нагадуючи про невблаганну першовересневу дату висхлим різнотрав'ям.
Уже літо під кінець. Але наші товтри не втрачають своєї краси. Ми знаходимося над селом Івахнівці і поряд з Івахновецьким лісом тут заказник Івахновецький. От, він має сто п'ятдесят п'ять гектарів і складається з дев'яти товтр. Ми знаходимося на товтрі Соколиха, а неподалік товтра Баба, а за нею Великі Камені, а далі Янова товтра, а ще за дорогою Коломийка, і Німожна, і Середня, і Рублиха. Тобто тут є багато-багато назв, які люди присвоїли цим нашим відкритим, незалісненим товтрам.
На цих незаліснених товтрах місцями ще збереглися ендемічні види рослин. Щоправда, нині їх менше, ніж було колись. Причина банальна – вівці.
Ще в радянські часи на цих товтрах паслися отари овець. І, на жаль, з одного боку це було добре для сільського господарства, але дуже недобре було для наших товтр. Тому що сьогодні на цих товтрах ми бачимо дуже багато бур'янів, різноманітних чортополохів. А це говорить про те, що дуже змінений рослинний покрив.
Та, незважаючи на такий очевидний антропогенний вплив, на схилах цих товтр ще можна знайти немало рідкісних рослинних видів. Більшість із них зовні не показні, та це аж ніяк не применшує їхньої цінності для науки.
На цьому камені ми бачимо поєднання віків і епох, древніх папоротей, зокрема аспленії мурові, і ендемічний вид мінуарція дністровська, яка росте лише на території нашої Кам'янеччини і Чемеровеччини, нашого Придністров'я. Тобто це види, які більше ніде у світі не трапляються, з такими дрібнесенькими листочками і ніжними квітами, а зараз от тріпотливими такими плодами.
А оце папороть?
А ось це папороть, ось вона і тут вона. А ще ми можемо побачити лишайник. Лишайник от такий своєрідний зараз, от зверніть увагу, от отут у нас сформовані якраз плодові тіла лишайника. Ми привикли бачити лише тіло, талом, а тут ми бачимо плодові тіла, такі як блюдечка відкриті.
Угу, угу, угу. А оцей золотистий такий.
От, це у нас називається е, постінниця золотиста.
Золот... Постійниця?
Постінниця. От.
Постінниця золотиста, так.
Ну, бо вона на стіні нібито, постінниця золотиста.
Угу, угу. Запашні трави, що квітнуть на цих схилах від снігу до снігу, приваблюють до себе немало комах, як рідкісних, так і не дуже.
Тут є і різні комахи, зокрема метелики, і подалірій, і махаон. І, звичайно, можна побачити типове баб-, ба-, павичеве око, тобто ті метелики, які є звичайними і рідкісними. Тут можна почути ввечері цвіркуна.
Хоча поміж себе тутешні мешканці навряд чи діляться за цією ознакою. І дуже навіть ймовірно, що якась тривіальна комашка може запросто з'їсти червонокнижний екземпляр або зухвало зазіхнути на того, хто значно більший за неї. Так, несподівано на художника пана Миколу, що супроводжував нас у цих мандрах, накинулася самка богомола. Оце на руці сидить самка богомола. А як ви визначаєте, вона чи він?
Він кинувся, вона кинулася на мене, це, це вона. Вона, вона поїдає свого, так що вона не може. Це, це не мужик точно.
Насправді це дівчинка чи ні, може визначити лише спеціаліст, але те, що богомольне створіння уподобало саме пана Миколу, то це очевидно, позаяк ні за що не хотіло злазити з його руки, кидаючи на всі біч хижі погляди своїх моторошних фасеточних очей.
Найкраще з усіх зберегла свій первісний стан товтра Рублиха, не плутати зі славнозвісною Рубльовкою, розташована найдалі від людських поселень. Тут немає нічого дивного, сюди рідко ступає людська нога, а відповідно, що й вівці на ній ніхто ніколи не випасав.
За нами панорама всіх івахновецьких товтр, але найближче від нас товтра Рублиха. Чим цікава ця товтра? Вона знаходиться серед поля, оборана, і до неї рідко хто доходить, рідко хто сюди приганяє худобу на випасання. І це врятувало рослини. Саме на цій товтрі, на території національного парку, було віднайдено сон розкритий. Більше ніде на території ми його не змогли знайти. Поряд з ним росте сон великий. Тут також є гіацинтик блідий, і волошка маршала, тут є анемона лісова і горицвіт весняний. Тобто види, які і в Червоній книзі, і в міжнародному списку, і місцеві наші регіональні, тобто обласного рівня охорони виду. Тому ця товтра найдорожча серед всіх товтр, які є у масиві івахновецьких товтр.
Тутешня флора могла б запросто репрезентувати не одну кліматичну зону. На Рублисі можна зустріти і рослинність лісостепу, і екземпляри, споріднені з тими, що ростуть в умовах пустелі, і мешканців глибоких каньйонів. Мабуть, якби щось проростало на Марсі, то й тут би воно було.
І саме тут виходять добре каміння, на них можна побачити кальципетрофітну флору. От, у щілинах ми можемо побачити знову ж нашу давню папороть, можна побачити наверху очиток, можна побачити цибулю подільську, цибулю жовтіючу. І це говорить про те, що дійсно ця товтра представляє типові наші незаліснені кальципетрофітні от, товтри, угрупування, які сьогодні охороняються на міжнародному рівні і відносяться до біотопів європейського рівня.
А тут прямо така щілина, щілина в цьому камені, в скалі, і дерево росте. Ну, бідне, ну за що ж воно там чіпляється? А за щось таке чіпляється і росте. Це все одно, що ми сьогодні в нашій нинішній державі. За щось чіпляємося і живемо. Хто та за якими ознаками давав назву цим товтрам, звісно, вже ніхто не скаже. До прикладу, Яновій горі, на яку подейкують спускалася з небес сама Діва Марія. Зважаючи на те, що ми вже не раз чули про сліди Богородиці, залишені то в тій, то в іншій місцині, наша подільська земля і справді свята. Щоправда, до пори та святість приспана і майже невідчутна. Та прийде пора, і все, кажуть, зміниться на краще. Мабуть, коли рак свисне на Яновій горі.